Всім добрий день, з вами знову Тарас, рубрика «Вирощування еустоми». Ну, хоч ми і займаємося, так скажімо так, оптовим вирощуванням, але є люди, які в нас купляють еустому в роздріб, так? Саме для цих людей буде зараз присвячене це відео. Тобто, от вже не за горами травень місяць, коли ми будемо продавати еустому в роздріб. Показую вам ще один спосіб, яким можна вирощувати і в квітні місяці, і навіть в березні. Ну, але оптимальніший варіант, напевно, що квітень, бо сонячний день тоді більший. Тривалість дня більша. Значить, хитрість полягає в чому? Ми висаджуємо її в горщик, в глечик, тобто якусь посудину. І потім вже, коли буде літній період часу, ми її будемо виносити на двір. І вона буде отримати все, що потрібно. Можливо, ми їх поставимо також в теплиці, будемо бачити. Що нам на сьогодні потрібно? Значить, це є сам горщик з мискою. В горщику у нас є обов'язково дирка. Дирка для того, щоб зливалась лишня вода. Так? Це є обов'язково. Це є раз. Друге, нам потрібно буде пінопласт. Нам потрібно буде цвях для того, щоб діставати еустому, земля і пісок. Значить, для чого нам пінопласт? Пінопласт може бути любий, білий, чорний, неважливо. Ми знайшли такий кусок. І цей. Ми його використовуємо, оскільки в мене зараз немає в наявності керамзиту, ми використовуємо пінопласт. Він також, в принципі, підходить. Ми його теревимо так, щоб укрилось дно. На недовгий період пінопласт спокійно може замінити той же самий керамзит, тобто дренаж. На довший період він втягує все ж таки вологу. І такий, ну, тоді він, напевно, не дуже для того підходить. А на період 3-4 місяці це ідеальний варіант. Тому, якщо ви вирощуєте щось таке, що буде часто пересаджуватись, то це хороша штука. При пересадці в подальшому не нищаться коріння, він нічим не шкідливий, ну, для рослини. А в даному випадку ми взагалі вирощуємо квітку, тобто вона ніяк не вплине на кінечний результат. От. Зараз вже додріблюю остатки. Так, ми покрили дно пінопластом, так? От. Слідуючим кроком це йде присипання піском. Ми беремо пісок. Пісок бажано не глинястий, і присипаємо верхню частину.
Заклали приблизно 2 см. Далі ми беремо землю і орієнтовочно десь 3 частини землі, одна частина піску. Земля, бачите, яка у нас гарна. Ну, кажу, вона це, по суті, торф. От. У нас болотисті місцевості Рівненщина, тому, в принципі, ми на такі ґрунти багаті, вони легенькі. От, відчувається, що вона дуже, дуже легка земля. Відповідно, рослина добре дихає. Трошки зразу візьмемо, перемішаємо піску дамо. І ще землі. Так, і перемішуємо це все. Оптимальніше це все перемішати в окремій посудині. І потім вже просто засипати верх. Але ми пішли трошки іншим способом. Вже має право на життя, як скажемо так. От. Пісок додаємо теж, воно так як збільшує легкість ґрунту, як наповнювач іде сам по собі. Ви можете використовувати, якщо у вас такого ґрунту немає, ви можете спокійно використовувати куплений ґрунт. pH ґрунту має бути 6,0, 6,5, він, ну, нейтральний ґрунт. Він повністю підходить під еустому, тому що ми беремо суто ґрунт з землі. В такій же землі вона в нас і росте. Причому без додавання піску. Ще трошечки землі. Так. Приблизно цей горщик в діаметрі має сантиметрів 25-30. Ось. І зараз ми будемо висаджувати в нього вже безпосередньо еустому. Тобто, коли ви отримаєте від нас квітку, вам потрібно буде проробити все так же само, як і в нас. Далі ми беремо звичайний цвях. І тут є дирочки в касеті. Ми через ті дирочки будемо просто випихати нашу еустому.
Зараз ми попіднімаємо всі корінчики. У нас її залишилося трішки не хватило. Вже вся засаджена теплиця, і ми вирішили вам продемонструвати ось такий спосіб. Робимо дирки і кріпимо її отут так. Чуть-чуть легенько прижимаємо. Вона, бачите, вже як цвяхом підважили, вона дуже легко виходить. От. Висаджуємо її симетрично одна до одної. От. Пальцем дирка і легенько прижимаємо. В слідуючих відео ми будемо вже удобряти її. І будемо знімати періодично відео в процесі росту нашої еустоми. Ми знімаємо відео завчасно, ви ще, відповідно, касети не отримали. Але, скажімо, коли ви її отримаєте, вже буде певна кількість відеоуроків, і ви вже будете наперед знати, що робити. В подальшому, мабуть, за день або два, ми будемо обробляти квітку, корінь корнівіном. Ми використовуємо для оптового вирощування інші добрива, от, більш професійні. Але оскільки ви берете невелику кількість цих об'ємів, то вам просто не, ну, цих препаратів вам просто не потрібно. І Міра Люкс от ідеально корнівін підходить для того, щоб вирощувати її от в домашніх умовах. Ще один у нас лишній виявився. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тому ми зробимо так от, слідчим чином. Ми цю посередині заберемо, зробимо і на середину висадимо два горщика. Перепрошую, два саджанці. Ось таким чином у нас получилась висадка. Касету ми вже повністю використали і отримали з вами ось такий результат. Тепер ми робимо слідуюче. Що ми робимо? Ми робимо слідуюче. Ми підливаємо еустому і виставляємо в теплицю в температуру 15 градусів. Це саме ви можете зробити і в домашніх умовах.
Десь поблизу вікна виставити отаку красоту. В подальшому ми будемо знімати відео, тут треба буде кріпити це все діло, це оскільки квітка не низька. От. Всякі лайфхаки з цього приводу ми будемо знімати в подальшому відео. На цьому все. З вами був Тарас. Ставимо лайки, підписуємося на наш YouTube канал, кому цікаво. До нових зустрічей!